Дорогі колеги, усі, хто цікавиться музичним розвитком дітей, музичні педагоги, музиканти, психологи, педагоги раннього розвитку, монтесорі-педагоги, запрошуємо вас у школу музичних креативних педагогів. Майже щотижня до нас приходять запити з різних міст України, а також з різних країн, від садочків, від шкіл, від дитячих центрів, студій на спеціалістів, які могли би проводити заняття по нашій програмі. І сьогодні ми готові поділитися з вами усіма нашими методичними прийомами, розказати про той синтез методик, який ми напрацювали на протязі 15 років, а саме це і орф-підхід, це Вальдорфська система, це Жак Далькрозо, це Шинічі Сузукі, Тетяна Рокитянська, Тетяна Тютюнникова та наші авторські напрацювання. Через участь у живих уроках з дітьми та через практичне проживання матеріалу ви проникнете в усі тонкощі взаємодії з дітьми. Ми допоможемо вам освоїти напрацьований нами музичний матеріал та робочі моделі для організації ігрових занять музикою. Ми також розповімо, як надавати заняттям терапевтичного впливу, завдяки якому і батьки, і діти позбуваються негативних емоцій та внутрішньої напруги. Ви дізнаєтеся, як утримувати інтерес дітей та мотивацію батьків на заняття впродовж декількох років. Як пояснити, що саме ігровий процес, гра в просторі музики є набагато важливішим для розкриття творчого потенціалу дитини, аніж завчені навички та отриманий короткочасний результат. Багато уваги приділимо тому, без чого сьогодні дуже складно розвивати свою справу, а саме як вести просвітницьку діяльність у спілкуванні з батьками та в соцмережах, які додаткові заходи у цьому допоможуть. А ще дуже важливо, як завоювати довіру та повагу до своєї справи. Ми наочно продемонструємо, як живе виконання та робота з концертмейстером стає запорукою органічного занурення дитини в музику. Покажемо на практиці, як подавати дітям класичну музику через образи, рух, музикування. Ми також розповімо про організаційно-фінансовий бік роботи музичної студії, бо поруч із творчим цей аспект є украй важливим і несе в собі приховані небезпеки. Якщо вам близькі наші ідеї, якщо ви прагнете розвиватися, якщо ви не боїтеся глибокої роботи над собою, бо діти і музика – це той лакмусовий папірець, який показує найпотаємніші і найболючіші точки нашої підсвідомості. І цього не варто боятися, варто в це йти, варто з цим працювати. І ми, команда педагогів «Ділі-ділі» та я, Юлія Сладковська, готові поділитися з вами усім, що напрацювали, усім, що вміємо.
І сподіваємося, що це буде в нагоді для відкриття, можливо, вашої власної студії, можливо, вашої практики. Ну і, звичайно ж, у виконанні вашої місії. Запрошуємо всіх вас у школу креативних музичних педагогів.